Товариство з обмеженою відповідальністю «Агрофірма «Лан» утворилося в дві тисячному році після реорганізації К С П імені Щорса, що працював на території Шосткинського району. Тоді об'єднались колишні працівники К С П імені Щорса і почали здійснювати підприємницьку діяльність. Приблизно в дві тисячі дванадцятому році товариство прийшло до занепаду, тому прийшла наша команда, яка змінила підходи до використання техніки, обновила сільськогосподарський парк, ввела нові культури для вирощування. У зв'язку з цим почався, на нашу думку, розквіт цього підприємства. З дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі двадцять другий рік більш ніж вдвічі збільшився земельний банк. Суть земельного питання полягає в тому, що з дві тисячі шістнадцятого року ТОВ «Агрофірма «Лан» на аукціоні, що проводив Держгеокадастр, виграла право оренди на земельну ділянку площею двадцять сім гектар, що знаходиться на території Маківської сільської ради. Ця земельна ділянка приблизно три роки не оброблялась у зв'язку з тим, що працівники агрофірми «Лан» займались її розлісненням. Вона була захаращена. Після трьох років тільки почали саджати першу культуру. В минулому році там було посіяно сидеративна культура, тобто комбайн туди не заїжджав, оскільки ми з метою збільшення шару гумусу здійснили там посів цієї культури та задискували її. Рік тому ми звернулися до Шосткинської міської ради про продовження дії цього договору оренди землі. Але вже другу сесію це питання не набирає достатньої кількості голосів, тобто воно саботується. Незважаючи на те, що другу сесію підряд воно проходить перевірку земельної комісії, юридичного відділу, і в проєкті рішення сесії міської ради воно звучить наступним чином: продовжити договір оренди земельної ділянки ТОВ «Агрофірмі «Лан» на сім років з підвищенням орендної плати. Залишилось тільки проголосувати. Голосування немає за це питання. Підставою для непродовження договору оренди озвучується як необхідність передачі цієї земельної ділянки учасникам АТО, ветеранам війни для отримання двох гектарів підведення особисто селянського господарства. На сьогоднішній момент це заборонено законом, виділення двох гектарів будь-кому. І чомусь замовчується те, що на території Шосткинського району знаходиться більше півтори тисячі гектар вільної землі, яка нікому не передана в оренду, яка ніким не обробляється, тобто неефективно використовується на сьогоднішній момент. Дуже цікавим є те, що лише в дві тисячі двадцять першому році Територіальна громада втратила більше двох тисяч восьмисот гектарів землі, які вже були передані для ведення особистого господарства різним фізичним особам, а вони б ці землі могли б приносити величезні грошові кошти для бюджету територіальної громади. Агрофірма «Лан» бореться в першу чергу за справедливість, за економічну конкуренцію, справедливу і чесну, за те, щоб кожен міг вільно працювати, нікому б не заважали та не перешкоджали здійснювати законну господарську діяльність. Інтереси мешканців громади, звичайно, враховуються, оскільки ми створюємо нові робочі місця, впроваджуємо технологію точного землеробства з метою ефективного використання земель, а також сплачуємо податки в бюджет громади. Агрофірма «Лан» лише за дві тисячі двадцять другий рік заплатила один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч податків. Ви можете порахувати, що за п'ять років це близько вісьми мільйонів. Більш того, в дві тисячі двадцять першому році нами була запроектована земельна ділянка під ведення органічного рослинництва. Цей проєкт передбачав залучення великої кількості кредитних коштів та створення більше ста робочих місць. У зв'язку з повномасштабним вторгненням це питання зараз заморожене. Агрофірма «Лан» протягом усього свого періоду існування всім сільським радам, на території яких ми працюємо, до кожного свята готує подарунки дітям, допомагаємо з ремонтами приміщень у разі необхідності та завжди відкликаємось на різні запити сільських голів. Для нас стало гарною традицією відправляти своїх працівників за рахунок фірми в відпустку за кордон. З перших днів повномасштабного вторгнення ми донатимо грошові кошти на рахунки Міністерства оборони. Одні з перших в місті ми закрили потребу по вантажних автомобілях для Зе Се У. І в березні дві тисячі двадцять другого року ми сплатили на рахунок територіальної громади наперед грошові кошти за півроку оренди. Сподіваємось, що найближчим часом на території громади будуть створені сприятливі умови для добросовісної економічної конкуренції та привабливого інвестиційного клімату.